Гусі-сюсі. Добрий день усім. Гусі-гусі. Гусі-сюсі. Та, на мене не реагує. Тільки що приїздили до мене клієнти, взяли в мене яйця. І цей. І так до них біг, сичав, що капець. Гусак. Захищав, захищав. Всіх. Так, давайте гусочку знімемо. Така в нас ось уже ситуація з вольєром. Ще лишилось, наче й небагато, але багато роботи тут біля нього. Гуся Сюся, ти що? Ай бо. Ой-ой. Привіт. ГОШКА, привіт. Ти моя гуська солодка. Ти солодка гусочка. Ти моя солодка гусочка. Ти моя така солодка гусочка. Погана гусочка, тут вона там. А хто це так собі тут стільки вже нас... Оце траву, що даємо, вона всю під себе засовує. Дивіться, яке гніздо наробила. Ти моя солодка гусочка. Давай, пішли. Пішли, пішли. Опа, опа. Дивіться, і туди і кульбабки наклала, що вона ж дівчинка, щоб красиво було. Ти дівчинка? Ти моя дівчинка. Біжи. Та хватить там робити те кубло, йди поїж он. Йди їсти, йди. Чи попастися підеш? Йди поїж, а тоді підемо попасемося. Так, а це ми зараз накриємо поки. Вона поїсть. Я їй так трохи допомагаю, моїй зайці маленькій. Ой-ой, моя ти така. Моя гусочка, сусечка. Їж, їж. О, кури тут лежать, дивіться. А я йду знімати квочечок. Тут, до речі, треба одну зняти. Одна ставала, бентамка, а іншу треба зняти. О, дивіться, свинки як сплять. Поїли та й сплять. О, що це у вас тут таке? Боже, що тут таке робиться? А туди, треба їх оцих курей. Так, це я тут... А, ця від тої позасовувала, ця від цієї позасовувала ті яйця. Біжи. Ой, поїсиш. Дивись, ця в цієї покрала яйця, та в тої. Так, а що це я тут таке? Ага, дивіться. Того число тої, в тої тої число. Я ж тут їх попідписувала всі. <laughs> Боже, які бандитки. Страшні куриці, бентамки. Так, подивлюся, чи всі. 20. <laughs> Це ужас. Так. Не можете яйця ніяк поділити, да? Бандитки малі.
О, тут хтось знісся, бентамки не знесли. Так, а ну тут має бути 11. О, це цієї яйце. Чи цієї? Це цієї яйце. Ох і комедія з цими карликами. Ну це просто не можна витерпіти з ними. Так, цієї має бути 11. Все, так і є 11. Ну, сідай ось на своє гніздо. Он, отут ти сиди. Все. Твої? Твої яйця, а ті хай там будуть. Та зараз прийде. А це знесли їй. Ось. А це свинки. Наші маленькі. Привіт. На, несись. Ось, отут яйце, іди несись. Ще одна он. Он, диви, яйце, іди несись. Тільки туди не лізь. Привіт! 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 Мої такі маленькі булочки. Булочки. Ой, а хто це там позіхає так, спали. Ну, спіть, не буду вас трогати. Бачите, вже навіть не підриваються. Як я заходжу, вже трішки звикли. Вже вони тиждень у нас. То на павуки їсть он. Так, хай. Вон та курочка побігла щось порпатися, нехай піде відпочине. Гуска вон уже полізла на кубло. Гуся, пішли, може, погуляємо трохи. Гуся, може, попасешся підеш, Гуся? Гоша, йдеш? Гош, давай, виходь. Іди трошки, може, покупаєшся. Біжи, Гош. Давай, Гош, Гош, давай, давай. Давай, давай. Ну що ж ти там геть мало поїла? Іди, іди. Гоша, ну йди. Давайте я її візьму, бо це буде дуже довго. О, почула, почула. Так, як мені відкрити? Біжи. Ой, біжи. Біжи, погуляй. Ой, ой. О, голос подали, чуєте? О, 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 о. Так раз у 3 дні сюди, раз у два, раз у три випускаю сюди, щоб вони не забули про неї. Вона попаслася, може, покупалася. Ось. А так взагалі я її там знімаю, вона поїла, попила, ми травички туди її кладемо. Ой, Боже. Сім'я, сім'я. Бачите? Як у них цікаво, які в них відносини цікаві. Ой, йде до води, може, покупається.
А ну, може, полізе купатися. Щось вона ні разу ще не лазила. Отак мочиться просто, а так, щоб шубовснуть туди в ту балю і покупатися, то я не бачила. Нехай як хоче. Захоче, покупається, не захоче, постоїть біля води, попасеться. Я ж не буду їй стояти. О! Да що ж це з цими курми? Тікайте звідси! Ану киш! Диви, вже всі тут, всі! Не перевертайте їжу Гошину! Кш! Ану киш! Кш! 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 Киш! Кш! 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 Ану по кублу не бігайте! Кш! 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 Та вийдіть звідси! Ну киш! Кш! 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 Киш! Кш! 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 Виходьте! Кш! Ану йдіть звідси! Боже, які наглі! Де ви тільки взялися? За секунду вони вже всі тут. Качка встала, думаю, чую пищить. До речі, треба взяти фломастер і помітити вчорашнє число у індокачки. Бо сіла ще одна качка вчора. Навіть позавчора вона вже присаджувалася, але треба помітити, що сіла. Щоб я знала дату, бо не буду знати дату, коли вони будуть виводитися. Вон, бачите, встала та качка біла. Ну куди ви? Ну ви що, голодні? Чи що? Я не можу зрозуміти. Вон тут вона сиділа, верніше сидить, яйця заховала. Так, ну свіжих немає, нема навіть що додати під ту червону. Ну нічого, все, вже хватить. Там, я не знаю, штук 16, напевне, під червоною качкою, так що вистачить. Зараз буду квочечок знімати. Водички попили. Ну і в мене продовжується вивод. Вивод маленьких курчаток. Ця квочка ще, ну, ще чуть-чуть, і вона вже перестане бути квочкою. Це та, що тут сиділа. Вже все, вона не водить, вона вивела собі курчаток і все. Я їх, тих курчаток вже пристроїла. Ось. А зараз лупляться ще одні. Ну, ми зараз дійдемо до того. Знімемо спочатку маленьку бандитку.
Привіт, привіт, моя маленька. Ой, ось така курочка. Біжи. Біжи, біжи. Це вона яйця мішаних гріє. Так, головне через 10 хвилин забрати Гошу, щоб довго не сиділа на вулиці, щоб яйця не вистигли. Давай, давай, біжи. Біжи! Так, ось тут кохінхінка нова сіла. Ось із цих, що посідали кохінхінок. Одна. Так, давайте це зараз тут зробимо так, як треба. Їсть он. Так, треба, щоб качка звідти втекла, на неї напустити оцю курку. Це зараз курка розбереться з тою качкою. Так? Давай, пішли. Ану скажи качці, куди їй йти. Де там та нога друга, давай. Шуруй, роздай зараз їм. Прочухана. Оно, дивіться. <laughs> Де? Я ж кажу вам. Зараз вона їм тут всім роздай, бачите? Оце цю качку, оцю курку треба спочатку знімати, вона всіх розганяє качок, заганяє туди, куди їм місце, і тоді всі тут курочки, квочки спокійненько собі їдять, ніхто їм не заважає. Так, показуй. Є, о, ще налупилося. Привіт! Ай, хто це тут такі? Хто це тут ще налупився? Ой, це з мого господарства яйця. Вон якесь біленьке. Ну, курка, ну, якесь світленьке, потім голубеньке, дивіться, з чубчиком. Потім ще одне взагалі на кохінхіна схоже, майже максимально. Чорне воно ще одне, багато темних, до речі. Так, тут іще тільки наклюнулось тут, а тут щось тиша. Може воно... А, цьому капець, це яйце завмерло, це бовтун. Да, це бовтун. Одне не вивелось, можна сказати. Ну да, це воно не живе. Ось, а це надклюнулось. Ну, з 18 вже 16 є і 17 ось надклюнулося, а одне не вивелось, завмерло, напевне, на якійсь стадії. Так, індичок зараз буду знімати. Цю можна спробувати однією рукою зняти, бо мені одна рука камерою зайнята, а друга... Все, біжи. Все, все, що там? Що, малі? Грій, цих ще рано забирати, а всі інші вже під лампою. Скільки там, 11 чи скільки вже під лампою є. Так, цю кохінхінку, що нещодавно сіла, я підсипала яйцями австралорпа.
Так, давайте шкаралупи віддамо курам. Так, нате. Цілими не кидаю, а мну, щоб вони не зрозуміли, що можна їсти яйця. А, воно є ще одне яйце. Качка знесла ще одна, тому можна подивитися, наскільки яєць ціла оця качка, може ще додати. Ще можна один день там чи два підсипати додатково яйця, щоб вивелися приблизно в один і той самий час. Привіт! Цей зараз колобок буде верещати, як я його спущу на підлогу. Подивіться, послухайте, як він зараз буде верещати, цей колобок. А ну біжи. <laughs> І це кожен раз так. <laughs> Ой, блін. Вже сидить, тільки це 6 бентамок сидить, чи що? І це, бачите, сидить на яйцях бентамки, на своїх же ж. Ось. І це тільки одна оце так робить. Так, привіт. Що в тебе? Що там за бої? А, диви, бентамки між собою. Боже, дивіться, знімаю разом всіх квочок. Тут є і мішані, і кохінхінки чистокровні, і бентамки. І тільки бентамки між собою виясняють відносини. Ну що це за характер? Ці, ото тільки одна ота минулорічна курка, що качок ганяє. Оце вона. Але вона ж так особливо ні з ким не конфліктує. Зовсім різні кури, казалось би, здавалось би, що ну, між собою будуть різні породи, вони ж не пересікалися. Битися. Ні, вони між собою нормально ведуть, а от свої ж своїх же ж і ганяють. Ну, давай, красунька. Біжи. Погнала. Сьогодні трішки пізніше я. О, блін. Та що ж це таке? Ну, це яйця вже не врятувати. Вже все. І ще великий срок, тут ще, ну, ще 10 днів до вивода. Йому хана, я думаю, що його не врятуєш, це яйце. Ну, що ж ти так сидиш? Балабух ти дурний, господи. Ай, ладно, все. Я розстроїлась, зараз буду всіх інших знімати. Давайте ще цих вам покажу, а то все далі сама буду, бо мені незручно індичок знімати однією рукою. Це все робота. Не все, знаєте, можна зняти. Ну, часто показую майже щодня, але все одно. Треба дві руки, коротше. Давай, вставай. Давай, давай. Давай, маленька. Опа. Біжи. Опа, погнала. О, ця погнала вон.
Ще водичку п'є. А, цю я зняла, все. Малих всіх зняла. Там ще лишилися ці квочки. Ну, зараз я тут буду працювати, а вам дякую всім за перегляд. Всім пока-пока.